Всім привіт, друзі! Дивіться, покажу, розкажу, як ми виготовляємо на виробництві ось такий держак. Це держак діаметр 36 мм, це лопата. Так, ну спочатку все у нас починається ось з таких колод. Розрізаємо ми їх на пилорамі на доску. Так, після пилорами вона у нас ось так на переложках деякий час знаходиться на подвір'ї, якщо є можливість. Так, по розміру, якщо 36 діаметр у нас держака, то ріжемо десь плюс 5 мм. Десь у нас 41, 42, 1 мм даємо на сушку і на обробку 2 мм на кожну сторону. Так, далі вона сохне у нас у сушці. Десь в залежності від тижня і трошки більше, все залежить від вологості початкової. Сушимо її до вологості до 10%. Після сушки ось ми її так завозимо. Зараз він у нас по довжині 3 метра. Зараз розрізаємо ми його пополам. Получається, держак у нас там метр 20, метр 30. Заготовка получиться із 3 метрів дві доски по метр 50 і там зазор на торцовку. Так, якось отак це виглядає. Далі розрізаємо ми ось його на такому станочку. Дві пилки у нас тут є. Так, нарізаємо ми ось таку заготовку. Вже коли ось нарізали, далі саме цікаве починається. Ось на такому станочку квадратна заготовка перетворюється в круглу. Так, наганяємо ось таких заготовок. Наступним етапом у нас іде виторцовка. Получається, ріжемо там метр 20, метр 30, метр, метр 10.
Так, після того, як вже порізали все в розмір, робимо ось тут конус і заокруглення. Так, а вже завершальним етапом у нас виходить, ось на цьому станочку ми їх шліфуємо. Так, і вже готові ось такі держачки. Пакуємо пачки, там по 10, по 20 штук. Що йде на український ринок, що йде за кордон. Пакуємо їх ось так, ставимо піддони. Так, ну на цьому все. Кому цікаво, сподобалось, підписка, коментар. Всім до побачення.